Привіт усім! От скажіть, чому німці кажуть «in den Kühlschrank», але водночас «im Wohnzimmer»? Один і той самий прийменник, а відмінки то різні. Сьогодні ми нарешті розкриємо цю таємницю, розібравшись раз і назавжди з дієсловами дії та стану. Побачите, це набагато простіше, ніж здається.
А перед тим, як ми почнемо, вітаємо вас від імені мовної школи «Mystore Zoki» на нашому шістдесят шостому уроці. До речі, майте на увазі, що з нами можна навчатися і наживо, на приватних індивідуальних заняттях. Якщо цікаво, просто залиште повідомлення під цим відео, і ми розповімо всі деталі. А тепер до нашої теми.
Гаразд, що на нас сьогодні чекає? Ну, по-перше, ми підслухаємо одну розмову. Потім розкриємо головне правило, що стоїть за всім цим. Далі познайомимося з хитрими парами дієслів, розберемося зі зворотними формами і, звісно ж, як без цього, трохи потренуємось. Ну що, поїхали?
Знаєте, найкращий спосіб зрозуміти граматику – це побачити, як вона працює в реальному житті. Тож уявімо собі ситуацію. До вас от-от мають прийти гості, і треба швиденько навести лад. Вслухайтеся уважно в діалог, адже саме в ньому і ховається той самий ключ до сьогоднішньої теми.
І ось діалог починається з конкретної дії. Ich stelle in den Kühlschrank. Тобто я ставлю в холодильник. Зверніть увагу на питання, яке тут напрошується. Я ставлю їх куди? Саме це питання «куди» і вказує нам на рух, на дію, а отже вимагає знахідного відмінка, тобто Akkusativ.
Ідемо далі, чуємо фразу «Lege ich mich auf das Sofa», тобто «я лягаю на диван». І знову та сама логіка «я лягаю куди? На диван». Це знову дія, зміна положення тіла, тому знову бачимо Akkusativ.
І ще кілька прикладів дій. Покласти скатертину auf den Sofatisch на журнальний столик і поставити крісло in die Ecke в куток. Всі ці фрази без винятку відповідають на питання «куди» і, як наслідок, вимагають знахідного відмінка.
А ось тепер, увага, ключовий момент. Дідусь сідає на цей стілець. Це дія, це рух, правильно? Але одразу після цього звучить питання. Вона, тобто газета, лежить у вітальні. Лежить. Це вже не дія, це стан. Газета ж не рухається, вона просто там знаходиться. І ось тут ми підходимо до нашого головного правила.
Отже, ви помітили, розмова постійно ніби перемикається між рухом та спокоєм, між дією та стану. Давайте тепер розберемося, як це просте спостереження допоможе нам раз і назавжди розставити по поличках Akkusativ та Dativ.
Куди чи де? Ось у чому питання. Знаєте, майже по-шекспірівськи, якби він вивчав німецьку. У нас ті ж самі прийменники in, auf, an, але вони можуть вимагати два різних відмінки. Як же зрозуміти, коли який використовувати? Відповідь насправді набагато простіша, ніж здається.
І ось воно, це правило. Якщо у реченні є рух, якась зміна місця, це завжди Akkusativ. Уявіть собі таку стрілочку, що вказує напрямок. А якщо ж це статична точка на карті, просто місце знаходження, це вже Dativ. Тобто рух – це Akkusativ, а спокій – Dativ. Все. А ось і ваша суперсила для перевірки. Просто завжди ставте собі подумки питання. Якщо до фрази пасує питання «куди» або німецькою «wohin», це ваш залізний сигнал використовувати Akkusativ. Якщо ж логічніше звучить питання «де», «wo», тоді сміливо ставте Dativ. Цей трюк працює просто безвідмовно.
А тепер давайте подивимось на головних акторів нашої граматичної сцени. У німецькій мові є чудові пари дієслів, де одне відповідає за дію, а його близнюк – за стан. Познайомимося з цими зірками ближче.
А ось і наші пари. Дивіться, setzen – сідати – це процес, це дія. А от sitzen – сидіти – це вже результат, це стан. Точно так само stellen – ставити і stehen – стояти, legen – класти і liegen – лежати. Перше дієслово в кожній парі – це завжди рух, який вимагає Akkusativ, а друге – це стан, який вимагає Dativ. Наприклад, я setze mich auf den Stuhl – куди? А потім я вже sitze auf dem Stuhl – де? Відчуваєте цю різницю?
Добре, тепер коротко про ще один важливий аспект. Дуже часто дієслова дії використовуються зі зворотним займенником «sich», коли дія спрямована, так би мовити, на самого себе.
І тут є такий залізний нюанс. Зворотний займенник «sich» дружить тільки з дієсловами дії. І це логічно, адже не можна сидітися чи стоятися. Можна вже сидіти або стояти. А от посадити себе, тобто сісти, ich setze mich, можна. Або поставити себе, тобто стати, ich stelle mich. Дія може бути спрямована на себе, а стан – ні. Все просто.
Ось цей приклад просто ідеально все ілюструє. Перший крок – вона кладе ковдру. Дія спрямована на зовнішній об'єкт. Другий крок – вона кладе себе, тобто лягає. Дія спрямована на себе. Але зверніть увагу, і в першому, і в другому випадку це рух, це дія. Тому відмінок незмінний – auf das Bett. Куди?
Ну що ж, теорії, мабуть, досить. Граматика – це ж не музейний експонат, її треба використовувати. Готові перевірити себе? Зараз на екрані з'являться речення з пропусками, а ваше завдання – вставити правильну форму.
Отже, перше завдання. Der Vater setzt sich Stuhl. Батько сідає м Stuhl. Дієслово setzt sich – це дія чи стан? І яке питання тут напрошується? Куди чи де? Подумайте буквально секунду.
І правильна відповідь, звісно ж, auf den Stuhl. Setzen – це дія, це рух. Батько сідає куди? На стілець. Тому нам і потрібен знахідний відмінок.
Ідемо далі. Wir stellen uns Tür und warten. Ми стаємо. Дієслово stellen – це рух чи місце знаходження? Як гадаєте?
І знову маємо справу з дією. Ми стаємо куди? За двері. Hinter die Tür. Знахідний відмінок, тому що дієслово stellen позначає зміну нашого положення.
І останнє на сьогодні, щоб закріпити матеріал. Du legst dich Sofa und schlafst. Ти лягаєш. Отже, legst dich – це процес чи вже результат, дія чи стан?
Ну, звісно, auf das Sofa. Дієслово legen – це дія, це сам процес вкладання. Куди? На диван. Отже, без варіантів – Akkusativ.
Отже, давайте підсумуємо все в одне просте золоте правило німецької граматики, яке варто просто запам'ятати. Дія, що відповідає на питання «куди», завжди вимагає Akkusativ, а стан, що відповідає на питання «де», це завжди Dativ. Це правило – ваш надійний компас у світі німецьких відмінків, і воно вкотре доводить, що німецька – це не хаос, а дуже логічна система. Питання лише в тому, скільки ще таких красивих правил чекає на нас попереду. Дякую за увагу!